Комп'ютерна програма Д-3 призначена для ведення документообігу в місцевих судах України. Для запуску програми необхідно виконати наступні дії. На робочому столі знайти іконку із написом Д-3, або в меню «Пуск» знайти цю саму іконку, або використати всі папки, папку Д-3 та цю ж саму іконку Д-3. Натискаємо на Д-3, і в нас відображається вхід до системи, де ми перевіряємо аліас бази даних, сервер та порт. Обов'язково вказуємо свій логін та пароль. Натискаємо кнопку «Так». Інтерфейс комп'ютерної програми Д-3 представлений у вигляді звичайних вікон та закладок зі стрічками, на яких розташовані функціональні кнопки. Значна кількість кнопок дублюється відповідними пунктами контекстного меню. Це означає, що одну й ту ж саму дію можна виконати як за допомогою кнопки, так і за допомогою пункту контекстного меню. Головне вікно. Розглянемо, який вигляд має головне вікно програми Д-3. По-перше, це верхня інформаційна панель. На верхній інформаційній панелі відображається назва поточного реєстру, тобто інформація, яку на даний момент відображено у вікні реєстру. Наприклад, якщо ми відкриємо реєстр «Вхідна», то побачимо відображення «Вхідна загальна канцелярія Д-3». Ліва частина вікна містить панель швидкого доступу. За умовчанням, на панелі швидкого доступу розташовані кнопки «Налаштування» та «Про програму». Налаштування. Переглянемо, як ми можемо здійснити налаштування системи. Налаштування поділяються на системні, які виконує адміністратор, та користувацькі. Розглянемо системні налаштування. Закладка «Система автопоновлення» дозволяє налаштувати код проекту та шлях до каталогу з завантаженими оновленнями. Закладка «Статкартки» дозволяє увімкнути налаштування «Врахувати блокуючий контроль». Це означає, що при закритті статкартки вона буде перевірятись на блокуючі помилки. Прикріплення файлів. На цій закладці вказується шлях до каталогу з прикріпленими файлами та розширення для файлів, які дозволено прикріплювати. Закладка «Автоматичний розподіл справ» дозволяє виконати налаштування періоду, який впливає на авторозподіл, налаштування впливу табелю на авторозподіл та інші налаштування. Закладка «Цифровий підпис» дозволяє виконати налаштування, пов'язані з цифровим підписом. Також користувач може здійснити налаштування системи. Загальні налаштування. Зокрема, на цій сторінці можна вказати, де зберігатимуться налаштування.
Поштові реєстри. За допомогою цієї вкладки ви можете увімкнути перевірку поштових реєстрів перед відправкою. Закладка «Статкартки» дозволяє виконувати налаштування статкарток. Закладка «Редактор» дозволяє виконати налаштування параметрів сторінки для друку. Закладка «Штрих-кодування» дозволяє виконати налаштування штрих-кодів. Починаючи з версії 3.10, до програми внесено додаткові відомості. Це «Друкувати штрих-код». Якщо в полі «Друкувати штрих-кодування» встановити позначку, тоді відбувається друк штрих-коду при роздрукуванні картки на особу та документів типу шаблон та СК. У випадку, коли опцію не встановлено, друк штрих-коду не відбувається. Тому, якщо необхідно друкувати штрих-код, перевірте, чи встановлено цю позначку. Цифровий підпис. За допомогою цієї закладки ви можете вибрати провайдера цифрового підпису. Електронні відправки. В полі «Значення за замовченням» вказується значення, яке за замовченням буде відображено у полі «Необхідні документи». В полі «Список необхідних документів для повідомлень та повісток» окремими рядками вказуються значення, які будуть відображені у вигляді довідника в полі «Необхідні документи» при натисненні правої клавіші миші. Ці налаштування будуть використовуватись під час створення повідомлень та повісток. Переглянемо інші можливості. Звертаємо вашу увагу на те, що ви можете обрати базове налаштування. Якщо у вас є інше налаштування, то ви можете зробити його базовим або використати останнє збережене. За допомогою кнопки «Довідка» ви можете відкрити інструкцію користувача та обрати той розділ, з яким необхідно ознайомитись. Наприклад, реєстр відправки, поштові реєстри та переглянути, як створюються поштові реєстри. У разі необхідності ви можете роздрукувати розділ довідки. Для перегляду інформації про оновлення натисніть відповідну кнопку. В кожній версії є певні доробки або виправлення. Після оновлення до нової версії обов'язково перегляньте всю інформацію про оновлення. Для перегляду інформації про програму натисніть відповідну кнопку. У вікні, що відкриється, відобразиться версія програми, інформація про базу даних, інформація про систему, а також телефон гарячої лінії. За допомогою функціональної кнопки «Вихід» ви маєте можливість завершити роботу з програмою Д3. Головна панель. На головній панелі відображаються основні закладки, такі як Реєстр, налаштування реєстру та Сервіс. Кожна закладка має свої функціональні кнопки.
Під головною панеллю розташоване вікно дерева команд. Команди розподіляються на системні та користувацькі. Користувач має доступ до тих гілок і команд, які відповідають групі, призначеній йому під час налаштування адміністратором його прав доступу. Наприклад, користувач групи «Загальна канцелярія» має доступ і бачить тільки свої гілки, які стосуються загальної канцелярії. Користувач групи «Канцелярія по справах» бачить свої гілки і так далі. Біля кожної гілки є знак плюс. Він означає, що ця гілка згорнута. Ви можете розгорнути її та переглянути, які підгілки є в цій гілці. Для відкриття будь-якого реєстру потрібно подвійним кліком натиснути на відповідну гілку. Це може бути як кінцева гілка, так і гілка з позначкою плюс. У правій частині вікна відобразиться інформація по реєстру, що відкривається. Для прискорення робочого процесу ви маєте можливість налаштувати перелік користувацьких команд, тобто команд, які ви використовуєте найчастіше. Для цього оберіть команду в списку системних команд і перетягніть її в список користувацьких команд. Тепер вам не потрібно шукати команду в повному списку. Ви можете обрати її з вашого списку користувача. Права частина вікна програми містить вікно реєстрів, що складається з верхньої та нижньої частини. Верхня частина – це вікно записів реєстрів. У реєстрах з документами або справами за умовчанням відображається інформація за останні 2 дні. Нижня частина – це вікно деталізації. У верхній частині відображаються записи до реєстру, а в нижній – детальна інформація по кожному запису щодо контрольних карток, переміщень, записів реєстру відправки та інше. Для відображення всіх вікон відкритих реєстрів у вигляді каскаду необхідно натиснути на кнопку «Каскад». Для відображення вертикально ми натискаємо на функціональну кнопку «Вертикально». Для горизонтального відображення натискаємо на кнопку «Горизонтально». Також ви можете переглянути, які вікна є відкритими. Активне вікно буде відмічено позначкою. За потреби ви можете закрити активне вікно або закрити усі відкриті вікна. У нижній частині екрана над нижньою інформаційною панеллю знаходиться панель переліку вікон відкритих реєстрів. На цій панелі відображаються назви відкритих користувачем реєстрів. Назва активного реєстру підсвічується жовтим кольором. Це активне вікно, з яким ви зараз працюєте. Під панеллю вікон знаходиться нижня інформаційна панель. На нижній інформаційній панелі відображається інформація, склад якої залежить від прав користувача, ім'я користувача, під яким ви входили до системи, стан клавіш клавіатури, а також номер ідентифікатору суду, з яким працює дана комп'ютерна програма DBID.
Налаштування зовнішнього вигляду головного вікна. Для зміни фонового кольору зайдіть на закладку «Сервіс» і виберіть функціональну кнопку «Кольорова схема». Оберіть кольорову схему зі списку. За замовченням використовується блакитна кольорова схема. Також ви можете змінювати ширину або висоту деяких вікон, наприклад, вікна дерева команд або вікна реєстрів. Щоб змінити ширину вікна дерева команд та вікна реєстрів, підведіть курсор миші до межі між цими вікнами і перетягніть в ту чи іншу сторону, в залежності від ваших потреб. Якщо ми хочемо збільшити вікно по висоті, то ми повинні піднести курсор до межі між вікнами записів реєстрів та вікном деталізації, також перетягнути в ту чи іншу сторону, збільшуючи цим вікно записів реєстру. Для приховування функціональних кнопок на стрічці команд необхідно встановити позначку у відповідному полі. У разі мінімізації стрічки в верхній частині вікна програми відображаються лише назви закладок. У разі потреби натискаємо на закладці і обираємо необхідну функціональну кнопку. Налаштування зовнішнього вигляду вікна реєстру. По-перше, ви можете міняти порядок розташування колонок. Для цього натисніть на назву колонки і, не відпускаючи кнопку миші, перетягніть її в ту чи іншу сторону і тим самим змініть місцезнаходження колонки. Для зміни ширини колонки перетягніть межу між заголовками. Ширина колонок змінюється, тим самим змінюється і ширина реєстру. Ці правила розповсюджуються на будь-які реєстри, в тому числі і на реєстри деталізації. При натисканні на назві колонки правою клавішею миші відкривається контекстне меню, що містить функції роботи зі стовпчиками. Наприклад, функція вирівнювання дозволяє вирівняти вміст стовпчиків по лівому краю, правому краю або по центру. Ви також можете здійснювати налаштування, визвавши контекстне меню із вікна записів реєстрів, обравши кнопку «Налаштування колонок». За допомогою цього вікна ви можете змінити порядок розташування колонок, їх ширину, вирівнювання і так далі. Кнопки «Вгору-вниз» дозволяють переміщувати колонку у списку. За потреби ви можете видалити колонку, натиснувши кнопку «Видалити колонку». Щоб додати відсутню колонку, натисніть кнопку «Додати колонку», виберіть атрибут та підтвердіть вибір. Якщо ви хочете, щоб дана колонка була першою в списку, перемістіть її вгору списку, натискаючи кнопку «Вгору». Кнопка «Всі колонки» дозволяє показати всі колонки цього реєстру. Кнопка «Видалити всі» дозволяє видалити всі колонки з реєстру. Для підтвердження змін натисніть кнопку «Так».
Ви маєте можливість видалити колонку, яка вам не потрібна, із самого реєстру. Для цього викликаємо контекстне меню заголовка цієї колонки. Натискаємо "Видалити колонку". З іншими можливостями роботи програми ви можете ознайомитись в наступних відеоуроках.